Доброго вечора. Київ, Золоті Ворота, двадцять четвертий рік, серпень. Цей хлопець дуже гарно грає. Я тут сидів півгодини. Поруч ходять люди. Дехто сумні, дехто дуже веселі. Але за півгодини ніхто йому нічого не відсипав. Ніхто не дав грошей. Це молоде дарування, коли виросте, отримає ступінь, воно поїде за кордон. Туди, в Європу. Да, захід там. І воно там отримує гідні гроші. Так у мене питання. Коли нарешті ми навчимося цінувати наше дарування?